Ось знову опинилися саме біля оранжереї Маразлі. Знімала її багато-багато разів. Заборчик трошечки поправили, так що навряд чи можна сюди якось потрапити. Ось, мабуть, був саме вхід в оранжерею. Хоча там був, а можливо, для тих, хто працював, тут був вхід, а так там був основний вхід, і фотографій дуже багато цієї оранжереї, старовинних фото. Трошечки на приближеному спробую зняти, щоб щось роздивитися, де можна підійду ближче. Ось там відкрита. На фото вона, здається, набагато більша. Так вона в реальності не така велика, як може здатися. Ось так вона виглядає. Там вже всередині навіть дерева зростають. Да, цікаво. Ось за цей фонтан я не знаю, якого він року. Мені здається, що це радянських часів. Ну, все рівно я його знімаю. Ну, на фото цього немає. Я думаю, що це... І ось сама дача Маразлі тягнулася від французького бульвару. І за того, що там були входи, сади у Маразлі, і сам французький бульвар, який планувався прямим будувати, але він і загнувся по просьбам Маразлі, бо вже там були сади, були дуже красиво все забудовано. І за цього зараз французький бульвар трошечки скошений. Ну, ось так виглядає зараз ця оранжерея. Заходити в неї я ніколи не заходила, хоча бачила, що такі відео в сіті є. Хтось залазив або, можливо, домовлялися, щоб туди потрапити.
Трошечки зараз збільшу, можливо, так буде краще видно. І тут на цій території, і ось там далі сам був особняк, сама дача Маразлі, від якої нічого не залишилося. Ось ця оранжерея з іншого боку, кому цікаво, просто ось така задня стіна. Ось дача ще одна, повністю знятий обліцовка, мені здається. Хоча, можливо, її і не було, тому що не все ж обліцовували, просто ось таким чином вони могли виглядати. Там видно, що сходи. Також багато разів я знімала цей особнячок. Вже декілька їх зараз зніму. Вже щоб не знаю, куди я піду. Зараз подивимось. Ось так він виглядає. Закритий. Це, мені здається, могла бути криша, оця дранка з криші використовуватися. Такий вхід. Ну, по тим часам не будували такі прям величезні палаци, як нам здається. Вони були не дуже великі. Ось тут стояла скульптура, мені здається, два хлопця, якщо я не помиляюсь. Ось такий тут така дача Шехтера, якщо я не помиляюсь. Дача Шехтера. Там ще одна є дача Шехтера. Зараз, якщо я не забуду, підійду. І ось цей дача Ашкеназі. Територія величезна. Цих будиночків, скоріш за все, було тут більше. Хоча міг був бути і простір між самими дачами. Нічого не можу сказати, як воно виглядало тоді.
Ось ця левиця. Також багато разів я її знімала. Все рівно сюди повертаєшся. Я не знаю чому, але повертаєшся. Бо воно виглядає так, дуже цікаво. І саме головне, що тут парк, в якому майже немає людей. Парк старовинний. Залишились якісь дерева старовинні. А що там підписано? Давайте подивимось. Що це? Парк просто санаторія Чкалова. Нічого такого. Ось там вже корпуси самого санаторію, вже з совдепівських часів. Ось сам будинок Ашкеназі. Дуже красивий. Те, що він білого кольору, він тільки за це. Я не знаю, як він виглядав в реальності. Я думаю, що він був пісочного кольору, бо на білий, мені здається, що білим він не мог бути. Що він виглядав інакше. Таке кругле прямо. Таке відчуття, що туди йде. Йшов, був круглий такий будиночок. І сонечко вже з'явилося. Ось так він виглядає. Зараз обійду з різних боків. Дуже багато його знімати не буду, бо я його знімала дуже часто. Так що я не знаю, чи є в тому необхідність. Скла немає. Так що, на жаль, все розвалюється. Ось такий будинок. Да. Виглядає неймовірно. В різні пори року я його знімала. Як почала, як почала і постійно. Десь раз в 3 місяці я точно до нього повертаюсь і його знімаю.
Мраморні сходи красивенні. Тут багато фільмів знімалось, ну, таких старих вже фільмах, але знімали. Ось так виглядає. Да, я тільки уявляю, як тут сиділи, чаї ганяли. Так? Чомусь тут приємно в цьому парку, за рахунок того, що тут світ, море, цей парк такий спокійний. В ньому хочеться бувати. Дивіться, яка краса, правда? Скло, могли бути якісь вітражі. Могло зовсім інакше все виглядати. Да, щось все розламується. Ось. Цього, мені здається, не було. Хтось вже побив. Ось так. Дуже красива будівля. Хоча я якби адекватно, люди будували, вони ж не будували прям на віки-віки. Вони будували і розглядали це як місце заміського відпочинку. Так що так сприймати, будували для себе. Вони знали, що їхні потомки потім зможуть собі побудувати ще краще. Ось ці три колонади мармурових. Я так думаю, що вони з мармуру. Ось.
З цього боку могло бути просто так, як прикраса. Навіть торкатися все рівно приємно. Дерева вже, звичайно, не такі. Ось, ну, таке потрібно прибирати. От зараз навіть в Преображенському парку викорчовують пні. Ну, воно ж просто оце такого плану, воно дуже порте сприйняття. От навіть стовби мені. Я по місту гуляю і звертаю увагу, що стовби, ну, дуже портять. Інколи, ну так, не к месту. Так не к месту вони там поставлені. Ну, можна ж було якось продумати, якось навіть і стовпи якось красиво поставити. Дивіться, яка краса, так? Просто будинок для відпочинку. Ну, він для того часу, ну, не дуже великий. Таке місце для релаксу. З того боку могли люди приїжджати для зустрічі. Тут могли... Хоча дружині Ашкеназі ж він належав. І ось тут саме вихід на море був і є, тільки зараз трошечки він інакше. Так що зараз підемо, роздивимось, як він виглядає зараз. Тут зараз закрита, але колись там був прохід. Зараз тут тільки стежка, але ось вже море. Його видно.
Ось так. Зараз піду ще дещо вам покажу. В общем, не знаю, куди піти. Чи піти мені в ваш сад. Один раз я знімала ваш сад, і в мене непогано його переглядали. А коли я другий раз зняла, його майже не дивились, так що не знаю. <laughs> Квіти, квіти, можливо, не моя тема. Ну і доприйдемо вже з цього боку цю дачу. Мені здається, навіть занадто багато разів я його знімала. <laughs> Може бути таке. Ось це те, що вниз іде, ну, це коли дощі, мені здається, це взагалі непрактично. Не зрозуміло. Хоча там є такий колодязь, можливо, туди якби і стікала вода. Нічого не можу сказати. Ось так. Ну і саме ось тут поруч, ось ми там були, оранжерея Маразлі, ще одна ось ця дача. І тут також є ще одна будівля, але мені здається, це вже часів Радянщини. І це такий корпус з радянських часів. Ось саме його багато є на старовинних фото. Ось цей фонтанчик. Ось цей фонтанчик з рибками. Його багато є фото. Саме десь з таких ракурсів, де просто робітниці могли фотографуватися. Ось такий корпус нічим таким сильно непримітний. А ось це дійсно дача. Також я її знімала багато разів. Вона цікава і внутрі вона, мені здається, все ж таки відреставрована, по-перше. А по-друге, що внутрі багато дерев'яних таких елементів. Трошки підніму, щоб роздивитися, як там виглядає. Трошки збільшу.
І ось так пройду біля нього. Да. Маленьке віконечко, мабуть, туалет. І ось такий вхід. Саме головне, що сніжок тут лежить. Така башта. Ось тут два поверха, а там три поверхи. Вінтові такі дерев'яні сходи на фото я бачила. Не знаю, чи я буду шукати в цей раз, бо багато разів я вже кажу, що знімала цей будиночок саме. І дивилась фотки. Цікавий, так? Да. Я думаю, що будували як можна сучасніше на той період, щоб все було відповідно новим технологіям. Да, класно. Так що на цьому все. Пока. Ще зустрінемось. Так, чуть в дерево не впілялась, але не впілялась. Все, пішла я далі. Мабуть, все ж таки піду, зніму відео з вашого саду. Хоча планувала ще і казковий тунель, хоча він в мене є. Просто брала лампу, щоб його якось більш яскравіше зняти. Не знаю. Пройшлось саме там, де йшла. <laughs> Тут поруч корти. Тут ось такі ще корпуси, хоча там ще є одна дача. Може, її також зняти вже. Давайте пройдемо, вже і її досніму. Ну, така територія, така центральна алея.
І там, я коли до цього знімала Французький бульвар, там такі ворота. Вони могли бути і вели прямо саме до цих дач. Корти, нікого нема на кортах. Заняття немає. Хоча, коли приходиш, то тут зазвичай бувають люди. Зараз гуляла прям ні одної душі. Ні одної. Побілено все красивенько. Ось ця центральна алея. І ось тут такий будиночок. Хочеться якось його інакше. Тут є такі ось так ще корпуси якісь. Бо тут ще якийсь міг бути як заводик, мені здається, щось. Тут же і багато виробництв було по французькому бульвару. Ось такий будиночок. І навіть світло горить, то хтось працює. Адміністративний корпус. Ось так він виглядає. Тут такі сходи. Дуже красивий. Вже, звичайно, більш такого відділка може бути щось радянських часів, але все рівно. Все рівно якась основа. Ну і саме головне, що ось цей хоч будинок використовується, то є і опалення, то вже хоч якось він використовується. І це добре. Якщо люди користуються, то він і підтримується більш-менш. Ось. Цікаво, що два входи, може і більше. І ось так. Ось так територія виглядає. І вже французький бульвар. Двері, може бути, ще рідні. Класно, так? Що? Пішли в ваш сад. Все-таки, якщо вже поруч, то піду зніму ваш сад.
А та дача, що я заходила, саме дача, я, можливо, сюди ж її також прикріплю, не прикріплю, а добавлю це відео. Та дача, що зараз ресторан дача. Така територія класна. Будинків, я впевнена, що було дуже набагато більше. Це те, що тільки залишилось. 1, 2, 3, 4, 5. І там видно, що за вашим садом також там класна територія. І може бути, що там також залишились саме ті будинки. Пішла. <laughs> Гарного дня. Ось саме тут ресторан «Дача», яку я знімала, коли гуляла по французькому бульвару. Багато в них кішечок. І ось це позаду так виглядає. Яке дерево старовинне, що прям лаз є. Ось так. Ресторан «Дача» – це реальний об'єкт, дійсно дача. Багато разів я сюди заходила, але кожного разу так з задоволенням. Пройду, подивлюсь. Класно виглядає, так? Такі люстри, такі елементи. Дуже цікаві. Вази такі. Дійсно була чиясь дача, ну не чиясь, а <laughs> реальних людей, які тут жили і насолоджувались життям. Так? Довго тут не буду гуляти, я тут багато разів прогулювалась. Тут можна вийти саме до вашого саду, щось там готують смачненьке. Треба піти подивитися, що це там таке цікаве. Ось так. Ще раз повернусь сюди і вже буду виходити. Ось така тут скульптурка.
Ось так він виглядає і все. Рухаюсь далі. Пішли.